На последнем э, обмене выходит парень, он разведчик э, с известного там знаменитого там разведбата. Я его нахожу, там, говорю: «Привет, привет, как дела, на телефон, хочешь позвонить?» Он говорит: «Да». Я говорю: «Телефон там мамы, папы знаешь?» Он говорит: «Да, знаю, но я хочу позвонить комбату». Я такой: «О, нихера себе».
Бажаю здоров'я, пане полковнику. Дякую вам за вашу допомогу. Робив все, що від мене залежало. Надіюсь на те, що ви мене пробачите, що не виконав завдання так, як потрібно було. І бажаю вам здоров'я, це в першу чергу. І е, надіюсь, що скоріше повернусь додому і молився за вас і за хлопців. Дуже бажаю з вами побачитись, якщо ваша на то буде воля.
Ну, я радий, я все зробив, щоб ти прийшов. Дуже радий буду, що ти на зв'язку. Чи де ти зараз? Давай ти поясню, набери мені зразу по телефону, я тебе завезу на наших людей, тобі все допомогу, добре?
Так точно.
Ни один орк такого не говорил никогда. Желание девяти орков, ну, орки пленные, девяти из десяти это вернуться в эр эф, найти комбата или комбрига и заебашить его. И вот это меня тоже так подломило, короче, потому что там молодой парень, там ему двадцать пять или двадцать шесть лет, и он перед звонком родителям э, попросил: «Набери комбата».